Павлюка в компанії з дівчиною там, і з колегами. З колегами. Сидить, сидить поруч чоловік в спортивній, в спортивній формі, випиває, встає, плечем в плече, шарпає.
Однокурсником
Звісно річ, молоді люди зразу там. Добре, що були колеги сиділи. Враховуючи те, що Василь Михайлович має кров гірську, його син також, добре, що колега сидів. Колега взяв за руку сина і сказав: «Чш, вибачте, вибачте, ми ніяких справ не будемо робити». Потім з'ясовується, що <clears throat> це працівник одного з райвідділів.
львівський, який три години за ними дивився і слухав.
То сама ситуація зараз з Тістиком. Підрізали машину, побили сина.
В суботу весь поломаний, дитина поломана.
Враховуючи це, ну я розумію, що ви як журналісти маєте стосунок з вашими власниками. Що власники є, ну скажімо, десь домінують і дають вказівку. Але, власне, по дітях це є, най, скажімо, найнеприродніший момент. Будьте уважні, коли вас натягують на дітей і пробують дискредитувати е, щодо дітей. Зокрема, я говорю про Говірка зараз. Ну, е, проти сина Говірка порушують справу дволітньої давнини, яка навіть не передбачає затримання. Знову ж таки, чоловічі взаємини, десь там з кимось побився, комусь там синяк поставив. Тільки для того почали з'ясовувати Говірку прямим текстом. Мені прямим текстом сказали, це політичне замовлення. Його мають просто закрити, щоб я почав ходити і проситися. Сьогодні нас спонукатимуть влада, щоб свобода почала проситися. Не буде свобода проситися. Скільки би нас не садили, скільки би нас там не переслідували, ми, ми знаємо, на що ми йдемо. Ми готові до цього. Єдине сьогодні механізм дискредитації самого руху, правого руху.